Дзвінка Матіяш. Мене звати Варвара. Повість. Скорочено. Бувають у житті такі події, після яких життя цілковито змінюється. Раз і назавжди. Так, ніби вас розвернули на 180 градусів. І ввечері вже зовсім інакше, ніж було зранку. Ніколи й не думала, що таке може статися зі мною. Наче я героїня фільму чи книжки. Але саме такі змінювальні події відбулися зі мною 21 листопада 20-го 2000 року. Того листопадового вечора, точніше листопадової ночі, я почала вести щоденник. Вирішила записувати нові думки, відчуття, емоції та здогади, щоб їх не забути. А ще, щоб упорядкувати й зберегти для самої себе. Можливо, я перечитаю ці записи, коли мені буде багато років. Наприклад, 40. Тож усі наступні дні те, що наповнювало мене й вихлюпувалося фонтаном, я записувала в щоденник. Ніколи раніше не думала, що стану людиною, яка веде щоденник, бо досі не відчувала такого бажання та потреби. У мене занять і так більше, ніж досить. Школа, басейн двічі на тиждень, спортивні танці раз або два на тиждень, залежно від настрою. А коли хочеться просто зайнятися нічого не робінням і розслабленням, ми з Маргаритою, це моя найліпша подруга, з першого класу сиджу з нею за однією партою. Гуляємо вулицями найкращого міста у світі. Їмо морозиво в теплу пору року й вафельні трубочки у холодну. Гріємося в торговельних центрах, розглядаючи вітрини бутиків. Одним словом, не до щоденника. Найкраще місто у світі – це Київ. Бо ж, напевно, ви не знаєте, про яке місто йдеться. Ми з Маргаритою живемо в Києві і дуже цим пишаємося. Нам дуже пощастило. Якщо ви також кияни чи киянки, пощастило й вам.
Вечорами мені тим паче аж ніяк не до щоденника. Я роблю уроки, а потім читаю все, що написав сер Конан Дойл про Шерлока Холмса, і самотужки опановую дедуктивний метод. А на це потрібно, хочу вам сказати, чимало часу. Між іншим, забула представитись. Мене звати Варвара. Я живу в Києві та навчаюся в школі номер... Зрештою, навіщо вам номер? Та ні, я не боюся, що ви вирішите відвідати нашу школу і дізнаєтеся щось про мене, чого вам знати не треба. Зрештою, ви мене не впізнаєте, якщо випадково побачите в шкільному коридорі, бо моя зовнішність середньостатистична. Нещодавно я дійшла такого висновку. Це ні добре, ні погано. Просто факт. А школа в нас непогана. Наша класна керівничка Ольга Миколаївна теж не дуже навіть нічого. Вона трохи строга, але дозволяє нам те, про що в паралельних класах можуть лише мріяти. Ну, наприклад, нам можна приходити до школи в порваних джинсах і спідницях вище коліна на 10 сантиметрів. Ну, а в А-класі тільки на 5. І менше пощастило. Наша класна керівничка Ольга Миколаївна викладає українську мову та літературу. Вона фанатка диктантів. Ми їх пишемо, здається, уже на кожному уроці. А ще вона любить, щоб ми розвивали творче мислення і пізнавали нове. Тому час від часу дає нам завдання на різні творчі теми. Треба підготувати виступ хвилин на 10 і розповідати так, щоб аудиторії, тобто решті однокласників, було цікаво. Такі творчі заняття в нас відбуваються раз на місяць. Тоді замість мови і літератури маємо два уроки виступів підряд. Переважно на таких уроках весело та справді можна дізнатися про щось цікаве. А в листопаді була тема імен. Треба було дізнатися про значення свого імені й придумати, як цікаво про нього розповісти. Можна було розповідати про себе, а можна про якихось видатних людей, що мали це ім'я, на яких хочеться бути трішечки схожими. Одним словом, варіантів багато. Але ви собі можете таке уявити? Я взагалі забула про це завдання. Навіть цікаво, як може щось отак вилетіти з голови.
Адже власне ім'я – це дуже цікава тема. Я хотіла дізнатися щось важливе про ім'я Варвара, це точно, і зовсім про це забула. Ну, от як таке може статися? Отож сиджу я поруч з Маргаритою, яка явно все підготувала про своє ім'я. І швиденько шукаю в гуглі потрібну мені інформацію. Ну от, прочитала, що Варвара – ім'я грецького походження та означає чи то чужоземка, чи то щось пов'язане з варварами. А варвари, самі розумієте, не мій орієнтир. З видатних жінок, яких звали так само, як мене, першою на очі мені натрапила свята Варвара. Історія цієї жінки доволі дивна й не надто мені сподобалася. Ну, гаразд. Варвара жила в III столітті, тоді взагалі життя було зовсім не подібне до нашого. Але те, що я прочитала, то вже якось занадто. Батько у Варвари був справжній деспот і садист. Він забороняв Варварі робити те, що їй подобається, і зачинив її в спеціально збудованій вежі, начебто для того, щоб уберегти її від поганого товариства. Було тільки сказано, що Варварин батько дуже хотів видати дочку заміж за достойного, на його думку, кандидата. Християнські погляди Варвари чомусь страшенно розлютили її батька. І він захотів, щоб дочка від них відмовилася, щоб слухалася тільки його. А переконати її він вирішив у зовсім негуманний спосіб. Бив дочку, знущався з неї, а це, як на мене, дуже страшно. До того ж, я вважаю, що це нормально, коли в людей різні погляди. Особливо, якщо йдеться про батьків і дітей. От, наприклад, ми з татом багато що сприймаємо цілком по-різному. І це чудово. Мій тато, звісно, у шоці від болотяно-зеленого лаку для нігтів на лівій руці, від яскраво-салатового на правій. Але йому б на думку не спало мене за це сварити. Так само, як і за погляди. Хоча поки що з поглядами в нас усе більш-менш одностайно. А Варварі в ті далекі часи було дуже важко. Вона любила читати, а не цікавилася модами, коштовностями та всілякими дівчачими штуками. Проте її батько вважав, що дівчата мають цікавитися тільки цим. Дивний він був чоловік, дуже дивний. І за типом темпераменту дуже неврівноважений холерик із садистичними нахилами. Він мені зовсім не сподобався.
Ольга Миколаївна вичікувально дивиться на мене. Починаю з того, що ім'я Варвара дуже таємниче й загадкове, і що я коротко прочитала про життя святої Варвари, і є в ньому багато незрозумілого для мене, тож маю це обміркувати. Але почну з того, що означає це ім'я, а із цим також не все однозначно. Увечері спитала маму, чому мене назвали Варварою. Мама відповіла, що із цим питанням до тата, бо це він має розповісти мені всю історію. Цікаво. Уся історія, значить, вона є і вона довга. Знаєш, Варусю, я завжди хотів мати доньку, починає тато, відсьорбнувши ковток кави, відламавши шматок пекучого чорного шоколаду. Хоча здебільшого чоловіки мріють про сина, хлопці – це добре, але вони такі шалапути. А от дівчинка – принцеса. Мені бракувало в домі маленької принцеси. Бо твоя мама – велика принцеса, а дві принцеси завжди краще, ніж одна. Тож, хоч у нас було двоє синів, а багато хто зупиняється на двох дітях, мені хотілося б, щоб у нас із твоєю мамою була третя дитина. Дівчинка. Ну так, мої старші брати-близнюки справді шалапути. Добре, що вони зараз уже дорослі, навчилися менше шалапутити. Ось і зараз вони поїхали на чергові баскетбольні змагання до Хорватії. Коли мої братики не грають у баскетбол, то їздять у географічні експедиції, бо вони географи. А ще обидва вчаться в аспірантурі й пишуть дисертацію на якісь географічні теми. Не одну дисертацію, а дві, ясна річ. А коли мої брати були такого віку, як я зараз, батькам увесь час доводилося стикатися з багатьма цікавими проблемами. Наприклад, розбите м'ячем сусідське вікно чи яскраво-зелена ванна як наслідок невдалого експерименту з фарбуванням волосся. А ще на балконі в нас постійно відбувалися рок-концерти. Це травмувало наших сусідів усерйоз і надовго. Ну, ще й багато всякого. Я дуже зрадів, коли народилися хлопці. Двоє синів за один раз – таке не часто буває. Я був дуже щасливий тато, але все одно чекав дівчинку. Я знав, що в мене ще має бути принцеса. Точніше, у нас із мамою.
Одного вересневого вечора ми з мамою вирішили залишити твоїх непосидючих братів дідусеві та бабусі й махнути на тиждень у маленьку відпустку до Відня. Нам захотілося віденської кави, віденського шоколаду, віденської опери, віденських музеїв і погоди. І ще багато чого, що можна знайти у Відні. А привід поїхати до Відня був. Нас уже давно запрошували мої друзі, які туди перебралися. Коли ми їм зателефонували, вони сказали, що чекають нас на Різдво. Бо ж немає кращого часу, щоб побачити Відень, ніж кінець грудня. Адже якщо ми приїдемо числа 20-го, то встигнемо насолодитися, тобто різдвяними ярмарками. Останніми днями передріздвяного часу, який зветься Адвент, що в перекладі з латини означає «прихід», і всіма іншими дивами, що передують Різдву, а потім і самим Різдвом. Отож ми купили квитки на потяг до Варшави, а звідти на літак до Відня. І вже 21 грудня, у найкоротший день року, із самого ранку гуляли в центрі столиці Австрії, слухали мелодії її вулиць і кам'яниць. А різдвяного ранку, коли ми снідали за святково прикрашеним столом, наша гостинна господиня Ілона поставила посеред столу склянку з розквітлою гілочкою черешні, сказала, що розцвіла Барбара Ресвіг і що це вирішує нам щасливий наступний рік. А що це таке? Спитав я, бо ж ніколи не чув такого. Гілочка Варвари? Чи я щось не те зрозумів? Ти все правильно зрозумів, Олексію. Барбара Росинг справді означає гілочка Варвари, але це не звичайна гілочка. Ілона розповіла нам, що в Австрії, а також у Німеччині подекуди ще збереглася давня традиція. В День Святої Варвари, його тут відзначають 4 грудня, за 3 тижні до Різдва, ставити у воду гілочку черешні. Можна яблуневу, вишневу, абрикосову або навіть гілочки форзиції. Тоді на Різдво можна милуватися золотим букетом. Але черешнева Ілоні подобалась найбільше. І якщо ця гілочка розцвіте на Різдво, то це дуже добра прикмета. Наступний рік буде вдалий і щасливий, усі плани будуть реалізовані, а мрії здійснені.
За рік, 4 грудня, у День Святої Варвари, за західним календарем, ми з мамою поставили у склянку з водою черешневу гілочку. І знаєш, ми навіть не сумнівалися, що 25 грудня наша квіточка зацвіте. Ми знали, настане день, коли я розповім тобі цю історію, яка розпочалася колись давно в різдвяному Відні. І, можливо, ти захочеш сама поставити гілочку Святої Варвари, адже ти Варвара. А що може бути кращого за гілочку Святої Варвари від Варвари? Тут на мене чекало багато дивного і незрозумілого. Ну от, наприклад, чому її вважали в Україні і не тільки покровителькою жінок? Чому саме вона? І кому першому спало таке на думку? Точніше, першій, бо це явно була жінка з дуже багатою фантазією. А ще я довідалася, що в Україні також був звичай ставити у воду вишневу гілочку у Варварин день, але робили це тільки дівчата. І чия гілочка на Різдво розквітне, то дівчина вийде заміж наступного року. Усе таки це явно дохристиянський звичай і, мабуть, пов'язаний із сонцестоянням. Але чомусь наш звичай мені значно менше сподобався, ніж віденська троянда, яка розцвітала для всіх і приносила щастя всім – дорослим і дітям, чоловікам і жінкам, тим, хто вже вийшов заміж, і тим, хто не збирався одружуватися. Я активно вивчаю все, що можу знайти про святу Варвару. Усі зображення святої Варвари, які можна знайти в інтернеті, я також переглянула. Ікони у візантійському стилі суворі, народні українські ікони трохи кумедні. Ікони західні більше подібні до картин. А скульптури – то найцікавіше. Варвара зображена біля вежі, у яку її посадив батько. І вежа лише трішечки вище за саму Варвару. Мої пошуки захоплюють мене все більше. Ось зараз навіть не можу згадати, як саме я знайшла свою Варвару. Усе було так швидко, не те, що нелогічно, просто дивно. Заходиш на один сайт, читаєш там щось про когось, переходиш на наступний сайт, довідуєшся щось нове про рідне місто та людей, що жили в ньому 100 років тому. І раптом чомусь від усього, що читаєш, перехоплює подих. І ніби починаєш читати між словами й над рядками. Не знаю, чи ви розумієте, що я маю на увазі?
Коли читаєш над рядками, відчуваєш, що зір став гостріший, бачиш значно більше деталей навколо, і деталі розсипаного пазла починають складатися в яскраву картину. Ну от що такого неймовірного, що в Києві ще до комуністичного перевороту, який відбувся 1917 року, можна було побачити в музеї Ханенків, у якому ми з батьками не раз бували, картину «Адам і Єва». Мене вразило ще інше. Музей Ханенків – це ж музей, створений подружжям. І звали цих чоловіка й дружину Богдан і Варвара. Розумієте, до чого я веду? Я знайшла видатну незвичайну жінку з моїм іменем, дуже реальну та сучасну. І вона жила в Києві, ходила вулицями, якими ходжу я. Уявляєте? Може, і дивно так казати, сучасну, адже Варвара Ханенко померла 1922 року, себто століття тому. Але я чомусь сприймаю її як свою сучасницю. Сама не знаю, як таке може бути. Адже Київ 100 років тому був зовсім інакший. Багато вулиць мали інші назви, люди були інакші, носили інший одяг, інші зачіски, слухали іншу музику. Не знали, що таке інтернет, смартфони, метро. Тож повертаюся до моєї тезки Варвари Ханенко. Вона відразу стала моєю улюбленицею, незважаючи на те, що я про неї практично нічого не довідалася. Але Вікіпедія нам у поміч, як завжди. Моя Варвара, сподіваюся, вона не образиться, що я так її називаю, була дочкою відомого всім киянам власника цукрових заводів, мецената й колекціонера Миколи Терещенка. І народилася в Глухові, бо там її батько мав маєток. У Глухові вчилися Григорій Сковорода та композитори Березовський і Бортнянський. Не чули про таких? А я чула, бо мої батьки цікавляться класичною музикою. Звісно, я поняття не мала, що вони вчилися в Глухові і що Сковорода гарно співав. Якось це мені не спадало на думку. Шкода, що з тих часів немає жодних записів. Було б цікаво послухати.
Знаєш, дорогий щоденнику, я трохи розчарована, що так мало збереглося фотографій Варвари Ханенко. Бо ті знімки, що є, зроблені на основі портретів. А портрет – це все-таки не фотографія. Тому на всіх тих зображеннях Варвара виглядає по-різному. Скажу лише, що вона зовсім не схожа на Афродіту. І це плюс, а не мінус. Може, через це вона мені ще більше подобається? У неї гарний погляд, з нею було б цікаво порозмовляти. Наприклад, про її подорожі Європою. Здається, Варвара Ханенко завжди мандрувала разом зі своїм чоловіком Богданом. Вона вийшла заміж у 20 із хвостиком років, тобто, коли вирішила одружитися, їй було приблизно стільки, як зараз моїм братам-шалапутам. Поки що все це здається мені таким далеким. Одруження, зустрічі з людиною, з якою захочеш жити разом. Як зрозуміти, що це саме та людина? А ще мені цікаво, чи вела Варвара щоденник. Побачила в неті фото її листа до сестри. Ох, який у неї нерозбірливий почерк. Я взагалі нічого не змогла прочитати. Про щоденник ніде нічого не згадано, а саме в щоденниках люди пишуть усіляке дуже важливе. Може, Варварі Ханенко теж було цікаво, чому її назвали Варварою, і як жили інші Варвари, і як вони житимуть, коли вже її не буде. А ось зараз уявляю, житиме собі дівчинка Варвара в Києві 2200 року, літатиме до школи на повітромобілі, якщо тоді ще треба буде відвідувати школу особисто. Можливо, вона буде на дистанційному навчанні і паралельно вчитиметься в школі в Києві, десь в Австралії, Канаді. Може, у 14 років вона побуває на Марсі і на дні океану, їй здаватиметься, що вона ще нічого в житті не бачила. Вона вважатиме, що колись життя було повільне та нецікаве, бо як люди могли жити без польотів на Марс і повітромобілів? Як їм не було нудно? Чи почує вона щось про Варвару Сабадаш? Тобто про мене? Худорляву дівчинку, що жила у 21 столітті, складно сказати, бо ж моя історія тільки починається, і я не знаю, чи будуть у мене якісь досягнення, чи напишуть про мене у Вікіпедії.
Зрештою, це не має аж такого великого значення. Про моїх батьків нічого у Вікіпедії не сказано, але вони мега круті батьки, і я ними пишаюся. Тому можу сказати, якщо Варвара із 2200 року якимось дивним дивом довідається про черешневу гілочку святої Варвари, вона навіть не здогадається, як їй пощастило. Адже її чекають після цього великі зміни. А зміни – це завжди цікаво. Виявляється, я фанатка змін. Здається, я цього ще не записувала в щоденнику. На другому творчому занятті, присвяченому іменам, яке відбулося наприкінці грудня, я продовжила свій попередній виступ. Ольга Миколаївна відвела мені останні 10 хвилин другого уроку і попросила бути лаконічною. У результаті мій виступ тривав півгодини. Добре, що це вже був останній урок, і я ще навіть не встигла всього розповісти. Фото черешневої гілочки, розквітлої й прекрасної, стало справжньою сенсацією в моєму класі. Слово «Варварина гілочка» також. Тепер у нас його всі вживають. Воно означає щось настільки дивовижне, аж важко уявити, що таке буває. Між іншим, історія моїх романтичних стосунків із цього й почалася. Уже ніхто не вигукує, що я з племені диких варварів і що варварам відривають носа в торговельних центрах. Я стала Варварою, черешневою гілочкою. Виходить, що я – це щось настільки дивовижне, аж важко уявити, що таке буває. Але я є. Чи я така ж прекрасна, як Афродіта, народжена з морської піни? Звісно, ні. Бо мені кажуть, що я ще прекрасніша. Отож тепер я Варварина гілочка, і мені це подобається. Більшість таємниць святої Варвари все одно ще не розгадано, але якщо вона хоче залишатися загадкою, хто ж може їй у цьому перешкодити? До мого дня народження залишається трішки більше місяця. На дворі вже справжня весна, сніг уже майже розтав. Якщо в мій день народження буде гарна погода, садитимемо з дідусем черешню. А якщо ні, на цей день у нас є багато інших планів. А знаєте, що означає Ейпріл?
А я знаю, якщо ви ще не розгадали таємницю свого імені, саме час цим зайнятися. Адже мої дослідження виявилися дуже успішними й корисними, зокрема, для особистого життя. Бажаю вам таких самих і ще більших успіхів. По скриптум. Ми з дідусем посадили аж дві черешні Святої Варвари. І уявляєте, вони прийнялися.